Всі вони вже на місці, так? Ось, брати і сестри, Слово Боже. Ми читаємо послання до євреїв, 11 розділ, 3 вірш. Вірою ми розуміємо, що віки створені Словом Божим, так що з невидимого сталося видиме. Вірою ми розуміємо. Я просто розумію так. Те, що ти розумієш, то під великим знак питання. А вірою розуміти, розуміти через Слово Боже, через голос Божий, це одне. І ось, що віки створені Словом Божим. З невидимого сталося видиме. Знаєте, що коротенько, невеличке одне проміння. Божі плани. Він мав ці плани. І на кінець вони стають видимі для наших очей. Матеріальні речі. І в цих матеріальних речах, знаєте, є ми з вами. Із планів Божих сталося. Наказав Господь і сталося. І для вас, друзі, відбулося. Було час, коли десь були ваші батьки, хтось міг казати, це мої діти, інші. Це те, що Бог запланував, через що ви маєте прийти. І поклав прекрасну можливість, чудовий час вашого життя. І кожен день голос Божий є, вибір Божий є. І тому важна річ. Я, наприклад, сожалію про те, що є ті, над ким можна би було ще раз сказати, говорити, заохотити, щоб вони не лишали Слово Боже, не лишали спілкування з Богом, були в церкві і були в Божих руках, Божими ногами, у Божих устах. І щоб часом не було те, що Господь каже: фу, виплюну тебе. Ти приносиш мені гіркоту, а не приємність. Ти не є письмом моїм читаючим, а ти є плямою. Це легко робити для Господа? Ні.
Тому цінно про те, щоб ось це берегти. Вірою. Бог мав план і його здійснив. Але мій вибір, Він не створив нас бути рабами, а добровільно. Кроме цього, що знаєте що? Він хоче з нами одружитися і жити вічно. Розуміємо і знаємо через Слово Боже ці плани і волю Божу. Одне, любі друзі, для всіх нас сьогоднішній час тут. Дякуємо Богові за цей добрий час. Дякуємо Богові за цих молодих людей, що вони могли мати можливість вивчати Слово Боже, самі в ньому участвувати, бути учасниками праці різної. А теперішній час що? А те, що й було, продовження. Як продовжити служити Господу? Да. Де моє місце? Де займатися? Я жив в часі, коли не було молоді в церкві, перед тим була, потім не стало молоді в церкві, а потім трошки молодь почала зорганізовуватися. Ніхто не казав, як робити, що робити, чим займатися. А чим займатися? Та співали пісні, молилися, читали Слово Боже. Всі хлопці читали Біблію. Щось могли сказати, хтось прочитав тільки. Разом молилися. Приходили інші, хтось дивився старших людей, казали не один раз, заміна є. Про що воно собі говорить? Знаєте, про заміну якусь. Ну, це їхня справа. І так воно продовжилося і по сьогоднішній день для мене особисто продовжується. І для інших, що хтось заставляв, заставляли до недоброго, до злого. Угрози могли бути, перешкоди. Попадалися брати інколи, що щось підтримали, казали, робіть, займайтеся. А що сьогодні нічого не буде? Тому це не 100% правильно, але це неможливо сказати і неправильно. Тому що якщо Господь через когось не говорив, то говорив до серця. Сьогодні і так далі буде в вашому житті. Може, вам ніхто не приділив часу, може, вам ніхто не казав, не доручав. А Господь не казав, а Господь не доручав. А що тільки через когось Бог має говорити?
А чому прямо до вас не можуть бути? Тому, любі друзі, все, що бачите, приставайте до доброго, долучайтеся до діла Божого, вкладайте своє серце, своє життя. Остальне все владнається, Господь все додасть. Залишайтеся Богові вірним. Він тихий і спокійний. І це невід'ємна частина. Будете щасливі. Нещасливі, нещастя в грошах, в багатстві, в красоті і всьому іншому. Ми чули недавно, молода дівчина, 22 роки. Вона вже на Авді особистому їхала. Врізалася в автобус і металолом. І з неї навіть трупа немає. Крапка. Більше це життя не повториш. І я не вірю про те, що Господь не мав з нею зустріч. Вона, напевно, байдуже віднеслася до цього. А може, ти сказала б, це не для мене. А може, не сьогодні, не тепер. Все, більше нічого назад не повернеш. Вона тепер вирішила або на лаві підсудних, чекає страхом дня судного, або вона могла бути в іншому місці. Але є великий знак питання ставить. Тому будьмо вдячні Господу, приймаймо добре, наслідуємо добре, берімо активну участь. Побачили проблему якусь, побачили порожнє місце, побачили побитого біля дороги. Раз ваші очі це побачили, ваше місце там. Ваше місце там. Раз ви це почули, значить, Бог до вас говорив. Прийміть і реагуйте. Робіть все, що можете. Остальне Господь допоможе. А потім ви почуєте прекрасні слова. Гаразд. Добрий і вірний. Де? В чому? Знаєте, є люди, які так наперед себе несуть такі великі пам'ятники, я зробив це, медалі, інше, чіпляють. Бог каже про те, ти вже мав нагороду, отримав славу, маєш нагороду. А є люди, які цього не мали і не клали. А він каже, ти в малому був вірний, я маю для тебе велике. Війди в радість мою. Тому хай ці Божі благословіння будуть невід'ємною частиною вашого життя. Включайтеся в працю, яка потрібна для Господа. Не тратьте марно дні життя свого. Використовуйте їх, бо воно скоро прийде. Тому ми будемо мати зараз час.
Хочете помолитися в коротких молитвах, подякуйте Богу, довірте своє життя Йому. Потім ми помолимося. Ще одне скажу перед церквою про те. Коли хтось до цього часу молився за них, то моліться й далі. Поки у вас ще життя є на цій землі. Хтось в тиші, хтось вголос. Знаєте. Пам'ятайте їхні імена. І це є милість Божа, що вони мали до цього часу благословіння. Вони не загинули, вони не на сході. Там багато молодих таких людей загинуло. Є, які залишилися каліками, нещасними, знаєте, різне. Але щастя є в Бозі. Знаєте, мені вчора одна сестра розказала про те, що друзі одного нашого віруючого брата молодого кажуть: я щасливий, повертаюся додому з фронту. Ну, та добре, слава Богу. А як ти повертаєшся? Не маю руки. Другий каже: слухай, я їду додому, я на фронті більше не буду. Та добре, а як їдеш, не маю ноги. Та це нещастя, це горе. Ні, це радість, я живий, я буду жити. Без ноги можна жити, без руки можна жити. Можна. І він тішиться, що він живий. Знаєте, любі друзі, як цінно тішитися, що я дитина Божа. Участвувати в ділі Божому, дякувати. Знаєте. Тому ми будемо молитися. Сестра Оля, яка молилася. Вірю, що буде далі молитися. І ми з братом Ігорем ще помолимося разом про те, щоб Божі благословіння ще ширше спочивали і через цих молодих людей проповідувалося Євангеліє, було видні руки Господа. Помолимося, брати і сестри. Будь ласка, хтось, будь ласка, помолитися, моліться, тому Оля, Ігор, я. Ігор, ти і Оля теж там. Добре, ми молимося.
Господи, я дякую Тобі за цей день, я дякую, що могла бути в домі Твоєму, що я можу стільки років служити Тобі, Господи. Я дякую, що настав цей день, що я маю що їсти, що ми не маємо ні в чому недостатку, Господи. Прошу Тебе, Боже, за війну, Ти бачиш, що зараз на сході твориться, Господи. Зупини її, прославляй нас надалі, щоб ми могли благословляти Тебе через нас. Амінь.
Амінь.
Господи, дякую тобі за сьогоднішній день, дякую за те, що ти був з нами, за цю розмову, за те, що ти нас тут благословив. Дякую тобі за ці роки недільної школи, за те, що ми могли служити тобі. Благослови нас в майбутньому, наше життя, щоб ти був з нами. Амінь.
Боже, я вдячний Тобі за ще один прожитий день. Господи, я дякую за те, що ми можемо прокидатись, що ми можемо приходити в Твій дім, Боже, у нас немає ніяких перешкод, Господи. Ти бачиш, яка у нас зараз ситуація йде в країні, яка зараз війна, Господи. Допоможи нам вистояти, щоб ніхто більше вже не помирав, Господи. Я дякую Тобі за те, що можу знаходитись тут. Надай мені бажання надалі слідувати за Тобою, Господи. Дякую Тобі за всі Твої подарунки, які Ти зробив для мене. Амінь.
Боже, дякую тобі за цей день. Дякую, що ми можемо приходити додому Твого, слухати Слово Твоє. Дякую за всі недільні уроки. Дякую, що ми на них могли дізнаватися більше про Тебе. Допомагай нам надальше в житті, щоб ми хотіли пізнавати Тебе, йти за Тобою. Амінь.
Господь, я дякую тобі за цей день. Я дякую, що ми змогли знову зібратися вдома в молитві. Я дякую тобі, Господь, за ці роки, що ми могли ходити на недільну школу. Я дякую тобі, Господь, за все. Я дякую тобі, Господь, що ти нас благословляв. Дякую тобі за кожен день, подарований тобою, Господь. Дякую тобі за життя. Амінь.
Господи, я щиро Тобі вдячна за сьогоднішній день, за те, що Ти допоміг нам всім дожити до цього дня. Я Тобі дякую за моїх друзів, за їхні бажання, за те, що вони приходили в недільну школу, за те, що вони відгукувались і вчили вірші, вчили слова. Я дякую Тобі за те, що Ти допомагав і давав сил необхідних, мудрості пояснити їм різний матеріал. Я вдячна Тобі за те, що їм було цікаво, за те, що вони задавали такі питання, їх цікавило життя, їх цікавило все те, що Ти робив у Біблії, не було незрозумілості, і вони приходили з цим. Я дякую Тобі за те, що вони не були байдужі. Я дякую Тобі за все, що Ти посилав їм в їхньому життю, за те, що Ти їх оберігав до цього часу, за те, що вони могли дожити до цього часу, і у них є вже випускний, вони закінчують недільну школу, вони вже йдуть у доросле і нелегке життя. Я прошу Тебе, Господи, щоб з них, я дуже Тебе прошу, благослови їх. Я благаю Тебе, щоб Ти допоміг, щоб цей вогонь, ця іскорка, яка в них є, служити Тобі, щоб вона не погасла, щоб вони і надалі хотіли це робити, щоб вони хотіли Тебе прославляти, щоб вони хотіли розказувати про Тебе і іншим, і також у домі Твоїм служити Тобі, винести з своїх уст Тобі хвалу і подяку.
Прошу тебе, благослови їх, будь з ними. Тобі за все слава і подяка. Амінь.
Всемогутній Господь, щиро Тобі дякуємо за добрий час, який ми маємо в цьому дні. Дякуємо за милість, дякуємо Тобі за те, що Ти є з нами. Дякуємо, що можемо згадувати про те, який Ти був, який Ти є, і Ти залишаєшся таким, Господь, і будеш таким. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що в нашій церкві є недільні школи, за те, що є вчителі, які можуть навчати дітей, Господи, як іти за Тобою. Дякуємо Тобі за цих наших дітей, які були в недільній школі, за сестру Олю. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що вони відвідували, за те, що дізнавались про Тебе. І зараз просимо благословінь на подальше їхнє життя, щоб вони, Господи, могли бути Твоїми дітьми, щоб вони могли стати на дорогу, щоб йти за Тобою і ніколи не звертатися, не оглядатися і бути з Тобою. Дякуємо Тобі, Господи, за те, що справді Слово Твоє, воно нас закликає, щоб ми надіялись на Тебе завжди. І я прошу, щоб вони, навіть коли тяжко, навіть коли є якісь нерозуміння, але щоб вони покладались на Тебе, згадували про те, як Ти їх ведеш і благословляєш до цього часу. Просимо Тебе, Господи, щоб вони могли, коли щось не знають, щоб питатись Тебе. Вони молилися, читали Слово Твоє кожного дня, мали в цьому насолоду. Будь з ними, Господь, будь з кожним нас і зокрема, поклади нам на серця молитися і надалі за них, Господь, щоб вони справді могли бути в церкві, бути Твоїми дітьми, нашими братами і сестрами. Ми це просимо Тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь. Добрий наш Господь, дякуємо Тобі, що у сьогоднішній час так багато чули, бачили від Тебе, нашого Господа. Щиро дякую Тобі за тих молодих людей, твоїх дітей, яких Ти полюбив, з ними подружився, дав для них свого листа. Дякую Тобі, Господи, за те, що Ти Олі поклав на серце цим займатися, це робити, полюбити цих дітей, що разом вони працювали для того, щоб чимось відобразити славу Твою, любов Твою у цих служіннях. Вдячний Тобі, що сьогоднішній час вони не залишають церкву. Віримо про те, що Ти залишишся їхнім другом на все їхнє життя і на вічність. Надіємося і молимося про те, щоб вони були вірні Тобі і ніколи Тебе не підвели.
Благослови їхнє майбутнє впереді, і особливо про те, щоб їхнє ім'я було весь час перед очима Твоїм, написане на престолі Твоїм в книзі життя, щоб Ти ними тішився, радів, і щоб вони ніколи не відкинули руку благодаті Твоєї. Так сьогодні багато різної праці людей, які нещасні, і хочуть чекають на милість Твою, на руку Твою. Хай вони будуть руками Твоїми, ногами, які несуть Євангелію, Твоїми очима, Твоїми вухами, пахощами Твоїми. Благослови їх про те, що вони були в церкві і були корисні для Тебе і в цьому були щасливі. Чуй наші голоси і тихі молитви, поклади нам назавжди далі молитися за них, і щоб ім'я Твоє, доброго небесного Батька, через них було прославлено. Амінь. Хай Бог вас благословить, будьте вірні Господу, і Боже благословення будуть над вами. Добре, сідайте, брати і сестри. Давайте хвилинку для вас, хвилинку. Для них є подарки, дипломи. Да. Це добре, це для пам'ятки для них. Добре?
Вони є випускники, закінчують недільну школу. Бажаю вам, аби Бог вас беріг в цьому житті. Бажаю вам мудрості. Бажаю вам любові до Бога і до людей. І будьте сильні і відважні. І знайте, що переможець наслідує все. Перемагайте в цьому світі гріх, нехай він не перемагає вас. І на закінчення недільної школи я вручати хочу вам диплом. Це буде пам'ятка про те, що ви закінчили недільну школу. Це є диплом Регей Віталіні, Підгаєцькій Юлії, Підгаєцькій Лілі, Добровольській Соломії, Дегтяр Іван, Соколюк Андрій. А також у нас ще є диплом Регей Яні. На жаль, вона захворіла, дуже на жаль. І сьогодні її немає з нами, тоді ми сестрі дамо. І є ще у нас дві учениці, які, на жаль, не з нами, але вони за границею. Але час від часу вони дзвонять, передзвонюють, питають і жаліють про те, що Не знані в недільній школі. Це Черепаха Евеліна, ми дамо рідним, і Паркулап Христина. Ми теж передамо комусь з рідних, щоб передали їм і що ми про них пам'ятаємо. І на згадку я ще їм закупила отакі картини зі словами з Біблії, щоб це була пам'ятка їм про те, що вони закінчили недільну школу. Я дуже дякую, що ви були в недільній школі. Дякую, що ви приходили в недільну школу, що ви її відвідували. І на кінець я коротенько вам скажу вірш. Ви закінчили не останній клас. Життя попереду чекає вас. Свої у ньому будуть вчителі. В чужих країнах чи у рідній стороні. Сусід чи подорожній чоловік, можливо, вплине на життєвий вік. Хвороби тіла і проблем запас багато мають ще навчити вас. Бо тут людина всі життєві дні проводить у труді і в навчанні. Бувають в світі всякі вчителі, хороші є, а також є і злі. Та знай, що найкращий педагог всезнаючий, премудрий Бог. Його наука істинна, свята, складна для хитрих, для простих проста. І без її святого пізнання лише сміття усе людське життя. Читайте Біблію, не забувайте, і Бог буде з вами.
Амінь. Добре, будь ласка, сідайте.